Повоєнна відбудова українських міст має стати не просто ремонтом, а можливістю створити нові умови життя, безпечні та комфортні. Команда інтернет-видання NikopolCity вийшла на вулиці прифронтового Нікополя, щоб запитати у їх мешканців, з чого потрібно буде починати відбудову міста після війни.
С бюджета в первую очередь начать. Ну, с нуля ж не построить, гроши надо где-то будет брать.
І з чого починати? Що саме більше у нас якби зруйновано, звичайно, це школи, це дитячі садочки, це лікарні, тому що це наше все, ви ж розумієте, а наші будівлі, наші домівки, це взагалі навіть не, не, не обговорюється. Ви ж розумієте, що дуже багато людей повиїжджало, тому що просто нема де жити.
О, ну, дамбу сразу надо сделать. В первую очередь.
В першу чергу, так, звісно.
Да. Ну, а потом дома поврежденные, будинки поврежденные.
Я вважаю, треба відновити спочатку будинки людей, які тут проживали, щоб вони повернулися з Закарпаття чи з кордону, щоб вони почали працювати на благо міста і почали таким образом відновлювати бюджет міста. А потім можна відбудовувати підприємства і розвивати далі місто, як якщо восстановить Каховську ГЕС, звісно, то сподіваюся, що як, як раніше було санаторії у нас.
Будівель, напевно. Тому що людям немає де жити, напевно, не знаю. Як на двадцятій школі. Там взагалі немає вугла будинку.
З городського бюджету восстановить старе, побудувати нове сюди успіємо. І третє, що керівництво города, міста должно бути, говорю, в повному ажурі по нашому городу. От тоді почнеться відбудова, і все, і кожна людина буде довільна, що в городі такий порядок. На даний порядок а в городі я не бачу. Війна є війна. На це теж треба обращати увагу. А третє, повинна робота, дивіться, за нашими пенсіонерами. Гуманітарка – це є гуманітарка. А відношення наших кабінетів – це зовсім друге. Зайдіть в пенсійний фонд, подивіться, що там твориться. Ну правильно, не вистачає людей. Так треба розкручуватися, дивитися потрібно, як треба.
<clears throat> Ну так, з будівель треба почати. Потім я думаю, що треба відремонтувати дороги, щоб люди могли їздити там на роботу, наприклад. Потім заводи, які поско- пошкоджили, щоб у людей була робота. Школи, щоб потім діти могли вийти на обучання.
Ну, мабуть, з будинків, Ну, це, на мій погляд, це більш важливе, що треба робити. А потім можна зайнятися дорогами.
Самое главное э, отстроить э, эти жилые дома. Больше ничего. А, а то уже развлекательные всякие вот э, театры, кинотеатры всякие. Це вже в последнюю очередь. Оце я так думаю. Ну і ще, щоб е, рождаемость була, роддоми були, щоб е, дітки родились.